Добрий вечір. Сьогодні хочу розказати вам про більш такі інноваційні, футуристичні штуки, які останнім часом можна побачити в різних нейронауках, як вони використовуються. Хотів би, почати з того, що взагалі-то 100 років тому назад ми майже нічого не знали про мозок. Ну, знали, що він є, може там, що мозочок є в ньому ще <laughs> і кора. Але зараз ви бачите у себе тут одного із батьків нейронаук Кахаля, який описав, власне, клітини Кахаля, великі пірамідні клітини. Буває. Клітини Кахаля описав він. Ось. І з цього він дав певний поштовх для наук, нейронаук. І зараз ось з цими всіма знаннями, які ми отримали за останні 100 років, нейронауки вони починають переходити від спостереження і дослідження нормального мозку до того, як певно можна втрутитись, щоб покращити або виправити його функціонування. Почнемо з ШИІ. Крім того, що він може вам зробити тест на парі і допомогти з презентацією, також ШИІ часто використовується для розпізнавання певних послідовностей, паттернів в МРТ, ЕЕГ. Звісно, це як інструмент тільки допоміжний, все одно лікар дає остаточний діагноз, але доволі корисна штука. Далі, бачите, тут у нас на екрані це відтворення з хвиль мозку зображень, які показали людям. Тут теж допоміг ШИІ, бо об'єм даних він занадто великий, і людина його просто так аналізувати не зможе, ну, як мінімум, це буде не дуже швидко. Тут картинка доволі мала, я вам не сильно покажу, але тут видно, як домальовуються деякі деталі, іноді деталі навпаки зникають з картинок, тобто, ну, можемо завдяки ШИІ зрозуміти плюс-мінус більше, як працює людський мозок. Також тут у нас DBS, Deep Brain Stimulation. Зараз в ньому ШИІ також використовується як один із методів регулювання його функціонування, який розпізнає зміни в мозку людини і адаптує під нього апарат.
Власне, про DBS. Зараз в ньому багато розробок. Хто не знає, це такий метод терапії хвороби Паркінсона, в якому ми стимулюємо глибокі ділянки мозку, зазвичай моторні, щоб компенсувати симптоми, характерні для Паркінсону. Зараз ось те, що я говорив, Adaptive DBS, тут може використовуватися як ШІ, так і просто певні алгоритми. Це апарат, який буде реагувати на зміни в мозку, також, наприклад, пов'язані з прогресією хвороби. Альфа DBS дозволяє, крім того, що терапевтичний ефект досягати, може ще спостерігати за мозком, тобто він стоїть якби як основа для цього Adaptive DBS. Також зараз науковці намагаються досягнути зменшення інвазивності цих всіх операцій. Це характерно взагалі для багатьох речей, які пов'язані з тим, що треба щось розрізати. Поки що багато з цього вони тільки на етапах експериментів, може навіть на етапі концепції, тобто ще навіть до тварин не дійшло. Ось, звісно, у нас є покращення апаратного забезпечення, щоб зменшувались всякі шуми, зменшувався спротив мозку електричним сигналам. Також ми пробуємо стимулювати інші ділянки мозку, які можуть також бути пов'язані з симптомами Паркінсону, і це дає зараз позитивні результати. За 5 років показалось певне збільшення, хоча воно зараз іде на спад через те, що у пацієнта прогресує далі хвороба. І також ми зараз намагаємось зменшити і інші симптоми, які характерні для хвороби Паркінсону, там всякі психологічні, там, депресія, тривожність і так далі і тому подібне. Тому так, це нові розробки, ну, і вже досліджені в сфері Deep Brain Stimulation. Далі, я сподіваюся, більшість з вас чули про CRISPR-Cas9, який дозволяє вирізати певні гени і вставляти їх в геном людини, тварини, ну, куди завгодно. Його відкрили колись у бактерії як частину їхнього певного імунітету від бактеріофагів. Але не всі знають, що з цієї сім'ї не тільки Cas9 може таким займатися. Також у нього є два таких братка, Cas12, Cas13. Вони відрізняються певними характеристиками. Ну, давайте почнемо з Cas9, розглянемо. Він, очевидно, цілиться в ДНК, йому для цього потрібні додаткові елементи із РНК, які показують, куди йому взагалі пливсти, що йому різати, куди його вставляти. І це все зазвичай йому дають інші білки з сім'ї Cas. Він дивиться на послідовність нуклеотидів завдяки цим РНК і відрізає, от, ну, тут показано, що взяв, вирізав, сюди поставив цілу ділянку.
Він найменший з усіх них, і він ріже тільки те, що йому скажуть, бо він дуже-дуже специфічний в цьому плані. Його колатеральна активність, ну, мінімальна. І також він може вирізати будь-яку нитку ДНК, ну, навіть якщо вона буде скручена в 10 разів, він все одно її достане, принесе куди треба, і все буде супер. Він, очевидно, використовується в редагуванні геному. Ну, за основу беремо його і дивимося вже на інші білки з цієї сім'ї. Cas12, ну, перше, що вам, я сподіваюся, кинулось в очі, що він вирізає їх не ось так цілком, а по частинам. І ці частини, вони потім дуже добре склеюються назад, бо вони комплементарні один одному. І принцип комплементарності, я сподіваюся, пам'ятаєте з біології. В нього є один прикол. Коли він активується, ну, він спочатку сам вибирає, на що йому треба активуватися з переліку, який в нього буде в ДНК. Він, коли вже активувався і щось розрізав, він починає різати взагалі всі однониткові ДНК, які він побачить перед собою. Це використовується зараз, от це звучить наче як мінус, бо може він в геномному редагуванні може там якісь зміни нехороші показати. Хоча це не так, до речі, бо вже були клінічні випробування. Серповидну анемію, здається, серпоподібна клітинна анемія, ним лікували, ефективність та сама, що у Cas9. Це за 10 років, здається. Поки що ніяких змін таких критичних не помітили. Але оцей його механізм, він використовується в аналізах на всілякі віруси. Наприклад, є аналіз-детектор на COVID-19. Суть в чому? Коли він поріже геном COVID-19, він ще поріже інше ДНК, яке йому там засипали, і воно змінить колір усе це, і тому можемо побачити певні зміни. І Cas13, він більше схожий на Cas12, ніж на Cas9, що схоже по цифрі, власне. Але він ріже не ДНК, як попередні два, а РНК. Він теж, коли переріже одну РНК, починає різати всі РНК, які бачить перед собою. Це може бути корисно як метод терапії РНК вірусів, але з ним є проблема, на жаль. Він може вирізати ділянки РНК, які не сильно закручені. Тобто, чим пряміше, тим більше шанс, що воно зможе порізатись. Ось. Загалом ці білки Cas12 і Cas13, вони ще більше досліджуються, чим Cas9, бо з Cas9 вже плюс-мінус все зрозуміло, як він може використовуватися. А у 12 і 13 шукають ще їм способи їх використовування.
Далі, Brain-Computer Interface. Це, мабуть, усі чули компанію Neuralink, там вот это вот їх чіпи, які в мізки вставлялись. У них є конкуренти навіть на цьому ринку. Але проблема з цими двома компаніями плюс-мінус однакова. У них немає ніякої прозорості, ми не знаємо, що, як вони робили, ну, до абсолютної точності, їх ніде не публікували поки що. Але з того, що ми бачимо, ну, Neuralink сильно відстає. В чому суть? Ми беремо електроди, вставляємо їх в кору, вони зчитують сигнали з головного мозку і після цього можуть транслювати їх без дротів, очевидно, на якийсь комп'ютер або, ну, куди потрібно буде. Це основний принцип цієї технології. Колись давно був чіп, який взагалі протикав кору, але це була дуже погана ідея, воно далі тварин не зайшло. Бо було рубцювання, були крововиливи, тварини помирали і від інфекцій, і від самого крововиливу. Ось, потім з'явився у нас Neuralink, заснований, до речі, тою ж людиною, яка заснувала вже її компанію-конкурент пізніше. Вони вирішили, що електроди вони будуть не протикати нейрони, а проходити між ними. Будуть такі тонкі нитки, які хірурги під час операції будуть туди вставляти. Іначе звучить непогано, звучить вже краще, чим ми будемо протикати кору, але вони тримаються ненадійно і вони випадають. І про це знала команда науковців, і вони це ніяк не змінили. Пішли робити дослідження на людях, я не знаю, як FDA це затвердило, але дійшло до цього. Різні джерела говорять по-різному, що пацієнту сказали про те, що у нього можуть випасти ці нитки, інші говорять, що не сказали. Ну, суть в чому, вони випали. І ефективність зменшилася на 85%, і у нього тепер в мізках болтається чіп металічний, який, ну, не дуже безпечно звучить. Ну і дірка плюс-мінус така в черепі. Побачивши це, засновник Neuralink пішов звідти. Тепер це компанія Ілона Маска. Він заснував Precision Neuroscience і вирішив, що нам не треба глибоко засовувати нитки, достатньо буде просто з поверхні хоча б знімати, щоб воно не випадало нічого. В цьому, власне, суть його технології. Приклеїли на кору, воно знімає і Транспортує. І ще з плюсів, операція у них набагато менш інвазивна, замість такої дирки роблять такий розріз, ну, менше мого пальця, менше міліметра в ширину, і через нього все роблять. Воно не відпадає, можна декілька зразу вставити, і все працює. 37 пацієнтів вже спробували на собі ці імпланти, одному з них поставили 4 таких. І нічого не відпало, нічого не померло, нічого не розбило, нічого не знищило. Ось. Загалом, зараз ми живемо в такий час, що технології, вони рухаються дуже швидко, і завдяки тому, що ми за ці 100 років, там, більше навіть можемо сказати, років зрозуміли про мозок, ми ці технології можемо вже застосовувати на власний мозок, на власні частини тіла, це не тільки мозку стосується. Зараз ці напрямки, і не тільки вони, доволі актуальні, доволі багато в них грошей вливається, і прогрес в них йде теж доволі швидко. Але все-таки є певні дилеми, ну, наприклад, ми ж не можемо читати думки людей, це ж не етично, а якщо нам рекламу будуть туди підсовувати? Ось. Те, що це гроші треба тратити, ну, багато хто буде на це жалуватися, возмущатися, але така наука. Джерела, є у вас якісь питання?